Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися надзвичайно важливою та корисною інформацією. Вона буде стосуватися призначення субсидій уже на опалювальний сезон, тобто на 2024-2025 рік. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України субсидії розраховуються у нас на два періоди. Перший – це неопалювальний сезон, і він у нас починається з 1 травня по 30 вересня. І опалювальний, який почнеться з 1 жовтня по 30 квітня. Тож, послухайте уважно, хто отримує зараз субсидію, зараз розповім. В опалювальному сезоні 2024-2025 років розрахунок субсидії буде проведено автоматично для всіх, кому було призначено субсидію на неопалювальний сезон 2024 року, або ж вам розрахували субсидію в нульовому розмірі. Тому ті, хто вже отримують субсидію, або кому було призначено нульову субсидію у літній період, не потрібно звертатися додатково за виплатою, якщо у вас нічого не змінилося в вашому фінансовому становищі, фінансовому, майновому, не змінилася кількість, наприклад, членів домогосподарства і так далі. Тобто, якщо у вас все залишилося без змін, коли ви зверталися за призначенням субсидії на неопалювальний період, то в такому випадку субсидія на опалювальний період з 1 жовтня вам буде призначена автоматично. Для призначення житлової субсидії на опалювальний період 2024-2025 років потрібно звернутися у наступних випадках. Це якщо ви звертаєтесь і подаєте документи вперше на призначення субсидії, якщо у призначенні житлової субсидії на неопалювальний сезон вам відмовили, тому що ви мали борги, наприклад, за сплату комунальних послуг, або не могли не надавали інформацію щодо своїх доходів. Якщо вами влітку була подана заява на припинення субсидії та ви користувалися пільгою на оплату житлово-комунальних послуг, а на опалювальний сезон знову бажаєте отримувати житлову субсидію, якщо, знову ж повторююсь, відбулися зміни у складі зареєстрованих осіб, які з вами проживають, змінився ваш соціальний стан, фінансовий, майновий, можливо, ви щось дороге придбали, якусь здійснили дорогу покупку, обов'язково про це повідомляєте органи Пенсійного фонду України. У разі звернення субсидії за її призначенням у період до 30 листопада 2024 року житлову субсидію вам буде призначено з жовтня 2024 року. Також при розрахунку житлової субсидії з початку опалювального сезону 2024-2025 років будуть враховані доходи вашого домогосподарства за перший та другий квартали 2024 року. Доходи у вигляді пенсії враховуються в розмірі нарахованої пенсії за серпень поточного року. Нагадую, що ви можете подати заяву через Дію, ввівши в пошуку «заява на субсидію», або через почту, або особисто звернутися до пенсійного фонду, дистанційно через портал електронних послуг пенсійного фонду, через мобільний застосунок пенсійного фонду, або через уповноважену особу виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади або військової адміністрації, або ж звернутися в центр надання адміністративних послуг. Нагадую, що якщо ви маєте складну фінансову ситуацію і не маєте змоги самостійно сплачувати комунальні послуги, обов'язково звертайтеся до органів пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії. Це теж є як одним із інструментів підтримки наших громадян.